Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас 4 травня, <clears throat> кажу травня, червня. 8 годин ранку. Температура, дивіться, вже видно воно, да? 22,3. Оце отак от. Усе буяє, усе гуде, бджілки працюють, усе як у вулику стоїш тут. Почули, мабуть, я <laughs> навмисно замовк. Цей. Дуже гарно. Сьогодні хочу підвести підсумок по своїх прививках. До речі, багато вже цвілося, дещо цвіте, масово цвіте, дещо цвілося. Приміром, ось дивіться, на сьогодні це так виглядає Юпітер. Ви бачите, як він вже набрав. За все моє виноградарство перший раз я бачу такі грони. Може, я як поспішив з топором, а може пригрозив, та він злякався. Ну, ви бачите, добрі закладує, він уже понабирав. Дивіться, які. Ну, не знаю, будемо дивитися, як воно, що. Можливо, свіч спрацював хорошо, що немає, як в минулих роках, зразу ж і засихання оцих гребіножок, отак по пів грони всихало зразу ж після цвітіння все це засихало, відпадало і, ну, тобто не було ні грон, нічого толку не було. Ну, коротше, показую я вам прививки на сьогоднішній день. Хочу зробити такий маленький підсумок. Значить, показую цей знаменитий кущ, який я хотів раніше був весь перепрививати. Ну, так як мороз уніс трошки корективи. Це перший кущ джин. Значить, ось крайній. Ви бачите, що вже тут таке? Тут 30 сантиметрів, гляньте. І подивіться, це Азов, да, який ми прививали на заморожений пагон. Подивіться, яке у нього суцвіття. Оце у нього таке суцвіття. І величина, я навіть не вбирав тут двойника, дивіться, так з двойником, ось він і росте. Дивіться, яка товщина.
Я думаю, тут вам буде зрозуміло. Я так обережненько. Ось товщина двох пагонів, ось вони вийшли з краю. Це той, що я на заморожений, ото, ну, експеримент робив 26 квітня. Це до чого от я вам це показую? Ви дивіться, це 26 квітня було зроблено. А ось о прививки, це останні мої прививки, які я робив, ну, за 2 дні 18-19 травня. Ось, гляньте. Бачите, оце 18 і 19 травня. Не пам'ятаю я іменно цю, чи 18, чи 19 травня я робив. Ну, це пам'яті Цигульова, чи подяка Цигульова. Цигульову. 4,57 форма. Це я вам показав, да? Ідемо, не виключаюсь, бо не хочу монтувати відео, бо зараз світ виключають і дуже. Ну, ось цей Хеллоун цвіте повним ходом теж. Цей. Не хочу монтувати, бо світу зараз часто так виключають, що времени, ну, не вистачає на це все. Вчора взагалі зробив собі виходний, бо вже якби кожен день і так відео знімав і вже трошки заморився. Я з цією сіткою і з усім так себе загнав, що, ну, вже мусив. Так, тепер я прийшов до цього ж куща, що робив я 5 травня прививки. Дивіться, як виглядають прививки на 5 травня. Оце ось Джевелін. Бачите? Джевелін. Подяка полякам. Оце ось. Так, це в нас, дивіться, ну, на виворот, ну, видно, да? Пандора. Ось. Ще один Джевелін. Далі йде. Із цим, бачите, та вже з зав'язю. Далі ось йде. Опять Пандора. Потім там, де на замороженому пагоні прививав, зараз я обійду, щоб не розгрібати. Ось він, Джевелін. Це той, що я робив Азов і Джевелін 26 квітня. Дивіться, ось такий він повбільшки. Бачите, це я дві тоді робив. І ось остання на цьому пагоні, опять же Пандора. Ось Пандора. Дивіться, яка вона повбільшки. От. І тепер переходжу до куща. Знову це я вам показав за 5 травня. І тепер показую ну, ось, наприклад, дивіться, Давид. Бачите?
Це прививки 18-19 травня. Ось о, Давид. Зараз іду далі, там, де кущ привитий. Бистренько, щоб не затягувати. Так, це в мене що таке? Конфетка. Дивіться. Оце тут така, тут ось тільки ось бруньку пустила. Тут, дивіться, бруньку пустила. Так, це ось у мене, що подарок Дніпру. Дивіться. Брунька. Брунька. Ну, розпускається, да, тут трошки ось, бачите, краще. Ось о, Prime Seedless. Дивіться, раз, два, три, четверта, чи тільки-тільки воно. Ну, тобто, ви побачили, да, і тепер робіть виводи про те, що я вам показав три прививки. Значить, одна була 26 квітня зроблена, друга етап був зроблений, де у мене накрито було, всі ви бачили, тут же ж підходжу я зразу ж до нього. Так, ось він. Ось я дійшов від нього, да? Отут у мене накрито все було, так, ну, палатка стояла і труба лежала там внизу. Ви ж бачили. Оце було 5-го зроблено. І 26-го то з тої сторони. Там нічого не вкривалося, не лежало. Отак, як я зробив, бо, ну, типа ж ми експеримент робили. Ну, зробили, і я ж тоді казав, ну, пропаде, та й пропаде, що ми тіряємо. Так от на сьогоднішній день, на 4 червня, да? От ті дві прививки, яку я зробив 26 квітня, ось одна, да? Оця Шазов, із оцим віником, що я вам показую. Ось. Її вже можна спутати, блін, воно з кущом. Оця і Джавелін, вони самі більші на моєму участку. Отак. Так що, я думаю, не. Ну, ви робіть самі виводи, да? Ну, я думаю, що не стоїть удаватися оті розказні, що от надо дождатися там іменно геть тепла в кінці травня і все остальне. І тоді робить прививку. Я вам показав наглядно, сьогодні 4 червня, я вам показав оці дві прививки. Оці за 5 і оці ось за 18-19. І як ви думаєте, тут, ну, запізнення місяць. А що це таке продлить, зробить, удлінить місяць вегетації?
Це визрівша лоза, визрівша грона, бо я грону вдалять отсюда не буду і не буду її навіть прищіпувати. І разом ми подивимося, що воно тут виросте на такому вінику. Як воно, що воно сформується, як воно. Ну, коротше, оце так. Оце такий у мене сьогодні підсумок. Робіть виводи. Значить, не треба боятися. Ці прививки пережили, ви бачили, вони не закутані були, ну, в смислі, ніяких там підігрівачів, нічого не було. Там просто кульочки були, ті, що я і на прищепки, все, нічого. І вони при тому відкриті були, ті кульочки. Не то, що там воно запечатане, просто, ну, кульочок і аби сонечко не палило. По поводу сітки. Значить, сітку я тут на цьому участку повністю зробив. Да, звісно, це шото. Вчора в нас було 20, 33 градуси жари. Позавчора був сильний, сильний вітер з такими поривами. Я вам сказав, що закріпилася вона тільки по периметру. Посередині вона трошки була, якби так, ну, дихала, ну, чуть-чуть підлітала. Ну, нічого не случилося, як бачите, все воно, ну, тобто пройшла вона хорошим вітром випробування. От. Дай Бог, звісно, не, щоб вона градом нічого тут не хочу я іспитувати її. Лучше хай вона не буде, хай висить. По осені я планую її, скоріш за все, ну це ще не точно, ну скоріш за все. Я з одної сторони, з отої дальньої сторони, там, цей, я відпустю, бо там менше в мене цих якби застібок. Бо з одної сторони, як де ось починали, тут ось, ну, як в двір заходиш і з цієї сторони, то тут вони ці пристібки, блін, вони тут буквально, воно, ну, все воно всіяно ними. Сильно я багато їх сюди натулив. А з цієї сторони, вже з другої, я менше натулив. То я думаю, що я тут їх зніму, тут де менше, ну, відкусю, да? Згорну типа рулоном і прив'яжу все на одній стороні. І все. Так вона й буде зимувати там. Тобто я її не планую повністю знімати. Мені ото я її згорну. Можливо, агроволокном, ну що там, ну 16 метрів агроволокна, ну накрию, хай там, щоб на неї не там опади, може, не цей мотону. Мені це буде проще, чим ото її згортати, розгортати. Ну, по крайній мірі, планую так. Так що це по поводу. Да, плюси, звісно, в неї є. Не так сильно, ну як, <laughs> образно, не так сильно жарко, не так пала все одно, бо таке процентів 10 вона затіняє. Ну, подивимося, чи ягода буде горіти, чи ні. Це для мене взагалі це якби самий теж перший вопрос. Ну і потихеньку будемо Буду собирати на ту сторону, на цей. Ну, на той виноградник, коротше. Ну і на завершення це я хочу подякувати своїм підписникам і якби донатчикам. Андрій Пісоцький зробив донат. Цей, потім зробив Фішел Олександр Якович. І опять же ж зробив Аренбрух Андрій Олександрович. Так що я вам усім дякую за те, що ви підтримуєте мій канал донатом. Я всі кошти використаю якби, ну, на свій канал і на виноградник, щоб вам якийсь контент робити. Коротше, вам щиро всім дякую. На цьому до побачення. Усім вам дякую, що дивитеся, дякую, що ви мені пишете, піддержуєте мій канал. До наступного відео.